На третьому році повномасштабного вторгнення Росії в Україну Організація Об'єднаних Націй нарешті визнала: на окупованих територіях усе дуже однозначно. Росіяни вчиняють воєнні злочини проти мирного населення, вони залякують, катують та вбивають українців, культивують на захоплених землях атмосферу страху та репресій. Докладніше далі. За минулий рік члени спеціальної комісії ООН, яка розслідує порушення в Україні прав людей внаслідок повномасштабного російського вторгнення, побували в Україні шістнадцять разів і опитали сотні свідків. І хоча росіяни не допустили експертів на окуповані території, їхній звіт ґрунтується на двох тисячах трьохстах дев'ятнадцяти інтерв'ю зі свідками та жертвами. Тож усі ті жахи, які пережили українці під окупацією, документально зафіксовані авторитетною міжнародною організацією. І як би цей факт не заперечувала російська пропаганда, але Р Ф діє на окупованих територіях врозріз із правовими нормами. Зокрема, Росія запровадила інтернет-цензуру, пригнічує українську культуру, нав'язуючи натомість російську мову. А ті, хто намагається чинити опір, у кращому разі виявляються настільки безправними, що не можуть отримати навіть медичну допомогу. Як заявила глава місії Даніель Бель, починаючи з двадцять другого року права людини систематично порушували з метою залякування місцевих жителів, щоб змусити їх до співпраці. Для цього використовуються такі методи, як незаконні затримання, тортури та вбивства без суду і слідства. Росія створює на окупованих українських територіях атмосферу страху, наголосив голова комісії суддя Ерік Мьосе. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.